Вітаю, рибацюги! На каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. Сьогодні виїхав на риболовлю, не витримав я зимової такої, я би сказав, перерви. І хотів поїхати сьогодні на водосховище, де можна було покидати вудлищем 4,27 з тестом 150 грамів, які в мене з'явилися віднедавна, це N`Zon Distance. От, покидати на дальність, подивитися, чи є риба на глибині. Ну, в общем, такі експериментальні умови. На вулиці зараз мінус 1, мінус 2 температура. Але не дує вітер. Оце саме головне, що якби дув би вітер, вже все б обмерзало би і я би замерз. В общем, поїхав я на водосховище з надією з самого ранку, приїду, почну всі робити свої маніпуляції, але приїхав, а там просто стоїть корка льда. <clears throat> Вона, звісно, не така товстезна, але кидаючи маркерний грузик, він пробиває лід і тонить маркерний грузик, чіпляючи жилку, нитку, точніше, шнур мій на вудлище. І я декілька маркерних грузиків <laughs> загубив. Я, чесно кажучи, думав, я закину так і шнуром проріжу цю тонку грань і зроблю собі такий вихід, да? Бо замерзло таким невеличким п'ятном. Думав, проріжу собі <laughs> такий вихід і буду на цей вихід кидати, а цей льот розіб'ється і десь там дінеться. Що в мене не вийшло, я обірвав 2 чи 3 грузика, потім кидав годівницю, у мене теж нічого не вийшло. Я зібрав речі та виїхав вже куди-небудь для того, щоб не втратити свій день риболовний, так <laughs> би сказати, виїздом просто на покидушки. Тому подивився ще по мапі, де найближче місце, та побачив, що є річка недалеко, і приїхав на цю річку. Тут зараз достатньо сильна течія. У мене стоїть годівничка 80 грамів, її дуже сильно зносить, тягне листя, багно, всяку траву стару, гілки.
Комфортної риболовлі немає. І саме головне, що саме великий мінус, це те, що у мене вудлище дуже велике на таку невеличку, я би сказав, ширину річки. Вона десь метрів 40, може 45, ну максимум 40 навіть, я би так сказав. От. Далі їхати по цій стороні я не можу, бо там поле і переоране, і автомобілем дуже тяжко доїхати. Там позаду мене є трішечки ширша ділянка, тут вона вужча. І я подумав, якщо риба десь буде міксуватися, там відпочивати, потім скатуватися, то на цьому вузькому місці можна буде щось підловити. Я довго не вагаючись, розклав вудлище і десь посередині водойми почав годуватися. 80 грамів не стоїть, воно котиться і десь за якийсь приямочок воно там чіпляється і зупиняється. Але комфортної ловлі <laughs> на такій ділянці з таким вудлищем ну зовсім нема. Гіляки трошки заважають. І такі, в общем, умови. Я думаю, тут посиджу і спробую щось половити. Ну і подивимось, чи є в річці зараз хоч якась риба, чи не десь вона не сховалася. Ну, побачимо, що з цього вийде. <laughs> В общем, великі надії я на це не роблю, але щось спробую. І хотілося б, як завжди, об'явити конкурс. Будемо проводити конкурс на нашому каналі серед наших підписників, а умови конкурсу я розповім далі. Тому дивіться до кінця. І так, колеги, ще хотів би відповісти на запитання, які задали мені після того, як в мене з'явилася ця котушка Distance 25QD, оновлена, да, дуже багато було різних запитань, але на одне, яке я 100% можу відповісти вже, це скільки влізло шнура в мене для того, щоб був ідеальна намотка на котушці. Дивіться, в мене зараз стоїть ензоновський шнур 0,12 діаметром. Про нього я вже розповідав, можна подивитися відео, що це за шнур, і, в принципі, і огляд був на нього. Так от, друзі, я купляю 300 метрів шнура, ділю його навпіл. Як я це роблю? І ще раз повторюсь, у мене є з Аліекспреса лічильник шнура, я ставлю його перед тим, як намотуватися на вудлище, і через нього пропускаю, він просто рахує метри. Я дивлюсь, що там десь в районі 148-150 метрів, я зупиняюсь, відрізаю, і в мене шнур поділений навпіл. Так само я робив, коли купляв і 200 метрів шнури від Varivas. Я так само розподіляв їх на навпіл, і в мене виходило по 100 метрів на кожну годівничку, ой, на кожну котушку. Звичайно, що на кожну котушку треба мотати бекінг, без нього ну ніяк, або використовувати повноцінно шнур, який в розмотці там 300 метрів можна намотати на котушку і влізе весь, і ніяких проблем не буде. Я, на жаль, не маю такої можливості на кожну <laughs> котушку мати свій новий шнур, тому я роблю так. Це непоганий лайфхак, я хочу сказати, і вистачає це там на рік. Мені так більше подобається. Раз в рік міняти шнури, бо вони, по-перше, сатаються, по-друге, вони як ніяк при монтажі кожної рибалки ми відрізаємо якісь кусочки, і за там кількістю ваших рибалок ви просто зменшуєте довжину вашого шнура. Тому колись приходите на риболовлю і знаєте, що у мене там ще багато шнура, закидуєте на 80-90 метрів, і у вас вилітає і не залишається там майже нічого. І шнур, якщо ще погано прив'язаний, <laughs> бувало таке, вилітає зі шпулі і разом з монтажем з усім летить у воду. Тому що я роблю? Я ділю шнур, підматую бекінг, а саме на котушку 25 QD від Distance 25 QD від N-Zone. Що я зробив? У мене є старі шнури, вже там їм років по 5, по 4, я їх не викидаю, я їх використовую як бекінг. Зазвичай для цього я використовував всі шнури свої 0,10, да, для того, щоб ви розуміли, який діаметр. 0,10, там 0,11, отакі плюс-мінус шнури. Восьмижильні, іноді чотирьохжильні, але тільки для бекінга. Для бекінга, для шоклідера, але більшим діаметром. Так от, у мене залишається дуже багато шнурів, я мотаю їх завжди на бабінку, а після цього я використовую їх на бекінг. Саме на цю котушку я використав діаметр 0,10, довжина була 170 метрів, і зверху намотав 150 метрів вже відміряного шнура Daiwa N-Zon восьмижильного. І в мене вийшла ідеальна намотка без там більшого, меншого намотування. Тобто влізло так, як треба. Тобто, як я це зробив? Я спочатку намотав шнур весь, а потім наверх намотав бекінг. Після цього перемотав на одну котушку бекінг, потім на другу котушку перемотав шнур, бо немає додаткової шпулі. Це мінус, саме це, <laughs> розумієте, в котушці. От, а потім намотав бекінг, а з іншої котушки вже намотав основний шнур. В'яжу я З'єдную два шнура я монтажем морковка, нічого складного. В інтернеті багато відео, як це робиться, я не буду повторюватись, тому зв'язую для того, щоб була ідеальна, я би так сказав би, ідеальний вузол, да, щоб він не був такий бугристий, і коли вже підходить <laughs> момент до закінчення шнура, і ви вимотуєте максимально, да, то цей бугорок буде чіплятися при викидуванні вашого шнура. А коли у вас морковка, вона продовгувата така і вона дуже гарно злітає. Ось такий невеличкий лайфхак, друзі, використовуйте це. Ну, по-перше, що це дає? Це дає гарний викид, не б'є шнур об шпулю. По-друге, якщо ви ловите на озері, ну, давайте так скажемо, там, виїхали половити на фідера, потім не поміняли там на жилку свою шпулю, ви виходите половити коропа, у вас він хватає, він може потягнути там, і на 100 метрів, і там на 120, а якщо у вас залишилось мало намотаного шнура, да, то піде бекінг як допомога. Да, за счет того, що у вас гарний зв'язаний монтаж, да, з'єднані два шнура, не просто вузликом, аби трималося, да, бо якраз на вимотуванні на цьому може або розірватися, або розтягнутися, вузол може не триматися, то краще в'яжіть повноцінно моркву, і все у вас буде гаразд. Я так роблю, і в мене проблем немає. Тому, якщо корисно, ставте палець вгору. І так, колеги, чесно кажучи, тепліше не стало, вийшло сонечко, але тепліше не стало. Декілька разів вже перематував монтаж, бо на дні лежать якісь камінці і чіплялась годівничка в мене за ці камінці. Не вдалося видрати. В общем, несе ось таку ось траву, забивається повністю весь шнур до квівертипа, постійно чистиш. В общем, риболовля не дуже комфортна. Але, що хотів сказати, жодного клювання не було. Жодного. Жодного клювання не було. І це, чесно кажучи, зовсім мені не до вподоби. Хотілося б хоча б хоч якусь рибку зловити. От, пальчики підмерзають, перемішав тільки що прикормку, додав холодної води. Вода, тим паче хочу підкреслити, що зараз... Ох, що це було? Ох, тільки що вудлище заграло. Серйозно. Вода зараз всього 2 градуса тепла і, мабуть, риба, ну, не зовсім активна. І, як я казав на початку відео, Зараз на каналі буде проходити конкурс. Що треба написати в коментарях, як завжди? Напишіть в коментарях. Давайте зробимо так. Так як зараз зима і зимою мало хто їздить, яку пори року найбільше ви полюбляєте для риболовлі, для вашої риболовлі? Дехто любить зимову риболовлю, дехто літню, дехто по весні, а дехто по осені. Бо по весні завжди починається рибій жор і можна потрапити на хід плотви, всі люблять хід плотви. Дехто любить ловити влітку, бо влітку можна половити якісь великі екземпляри, вже тепло. Дехто любить на осінь, бо там завжди треба щось видумувати. А дехто любить зимню риболовлю, саме з льоду, з криги ловити. Я не дуже полюбляю. От для мене цих 3-4 місяці зими, я би так сказав, саме тяжкі, бо риба не клює, <laughs> і треба шукати, ти мерзнеш і не вдається нічого, в принципі, нормального половити. Тому я люблю більш, мабуть, теплу пори року, починаючи з теплої весни і вже там закінчує холодною осінню. І тому, друзі, напишіть в коментарях, хто за яку пори року в риболовлі, да, хто любить яку риболовлю. От, це буде звичайний невеличкий конкурс, де буде такий не дуже гарний, великий, дорогий приз, бо я хочу сказати, що ми наближаємось до 10 тисяч підписників на нашому каналі. І, як я вже обіцяв, що як тільки наберемо 10 тисяч підписників, ми відразу проведемо чудовий конкурс, де буде 3 переможця та 3 різних гарних подарунка. Тому, друзі, цей конкурс ми зараз проведемо, підтримуючи канал для того, щоб швидше набрати 10 тисяч підписників. Залишилось дуже мало, тому не забувайте бути підписаним на канал, ставити коментарі в відео і ставити палець вгору, кому буде до вподоби наше відео. І хочу підкреслити, що YouTube зараз зробив дуже велике оновлення і майже в 80% випадках людей, у яких є аккаунти в YouTube, YouTube відразу поставив функцію скривати підписки. Тому, друзі, заходьте в свій аккаунт в Настройки, там можна поставити галочку, показувати мої підписки. На жаль, не всі це вміють робити, не у всіх це виходить. І тому при виборі переможця нашого конкурсу я вже не буду посилатися на те, що хтось там підписаний або не підписаний, бо це дуже тяжко зробити, бо у всіх закриті аккаунти зараз. Я не знаю, з чим це пов'язано, чому YouTube зробив таке оновлення, але, на жаль, неможливо побачити, якщо ви не відкриєте свої підписки. Тому, друзі, я вірю вам, що ви слідкуєте за канал. Всі, хто пише коментарі, значить, попадає наше відео. Не забувайте підписуватися та слідкувати за нашим каналом. І так, колеги, просидівши майже 4 години на воді, не бачивши навіть жодного клювання, ну, риба не готова іще ловитися, не готова <laughs> виходити з укромних місць свого зимування, тому, на жаль, і зловити її було майже неможливо. Так, температура води дуже низька, дуже холодно і, що сказати, глухозим'я – це якраз не фідерна пора, тому кожна рибка на вагу золота, я би так сказав. <laughs> Но нічого не поробиш. Я виїхав, я спробував, не вдалося. Ще все попереду, я думаю, можна ще пошукати локації, де риба може хоч де-небудь зупиняється і можна її хоча б вишкрібати. Да? Завжди цікава пошукова риболовля, але і хочеться і щось отримати на гачку. Друзі, не забувайте, що проходить конкурс. В цьому відео треба написати, яку пору року ви саме полюбляєте для ловлі вашої риболовлі, да? Тобто коли ви любите ходити на риболовлю. І бути підписаним на наш канал і поставити в палець вгору вже по бажанню. Тому, друзі, всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Шкода, що нема риби, але я зробив все, що від мене залежало. Тому залишайтесь на каналі, дивіться наше відео та приймати участь в наших конкурсах. З вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!